Формування корисних звичок із раннього віку сприяє здоровому розвитку дітей. Питний режим у цьому списку. У 74-й гімназії протягом березня-квітня в межах комунікаційної кампанії проходили заходи, присвячені значенню простої питної води. Учні молодших класів протягом 2 тижнів споживали рекомендовану норму води, фіксували свої досягнення у спеціальних водних трекерах, а ще малювали воду як джерело життя для всього, що є навкруги.
Мета цієї кампанії – це формування у дітей звички вживати достатню кількість питної води як перший крок до здоров'я, до гарного самопочуття. Дітям розповідали, що вода – це добрий настрій, це хороше, це навчання, це профілактика втоми, профілактика надмірної ваги, профілактика захворювань шлунково-кишкового тракту. І якщо ми привчимо дітей вживати достатню кількість води саме з початку їх навчального процесу, це дасть змогу попередити виникнення різних захворювань потім у подальшому.
Активними учасниками інформаційно-просвітницьких заходів стали не лише учні і педагоги, а й батьки. В ході опитування з'ясувалося, більшість із них знають про важливість питного режиму та водночас не заперечують, що їхні діти надають перевагу сокам та солодкій газованій воді.
Діти сприймають все із досвіду своїх батьків. Для них найголовніше батьки. Тому ми працювали ще над тим, щоб батьки вдома також достатньо вживали води, правильно харчувалися, щоб вони були для своїх дітей зразком. Батьки дуже активно взяли участь, були трошки збентежені, як ми будемо. Чи можемо ми трошки вживати ці газовані напої, їсти солодощі в присутності? Ми пояснювали, що, звичайно, одним таким якимсь змахом ми змінити нічого не можемо. Але маленькі такі зміни ведуть, маленькі початки ведуть до великих змін. Тому з маленького до великих результатів.
Аліні 9 років. Вона та її однокласники знають, скільки води необхідно випивати за день.
Я її пила 8-7 склянок води в один день. Я займаюся спортом, танців і дуже багато п'ю води. Мої батьки теж брали участь, вони допомагали мені малювати малюнок.
Основу корисної звички закладено. Батькам залишається підтримувати своїх дітей та давати їм приклад здорових харчових звичок, вважають у гімназії. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.